Дорогі друзі, церква Господня, давайте разом скажемо слава нашому Богу. Сьогодні маємо ще одну можливість бути в домі Господньому, бути в присутності нашого Господа Ісуса Христа. І сьогодні група, яка буде грати, яка буде співати, вони вибрали такий напрямок служіння говорити про небо, співати про небо. І знаєте, я так. Буквально місяців два-три назад в мене така була думка говорити проповідь на цю тему. Я розмишляв про це, я про це думав. Я не знав ще, що мені предложать говорити проповідь іменно на цьому служінні. Але я так роздумував, що для мене значить небо, що я знаю про небо, що я думаю, що я переживаю, коли я чую слово небо. І знаєте, я собі так почав пролистувати своє життя, коли я ще був маленький, коли я ще був підросток, далі коли я був молодь і на теперішній час, я навіть не знаю, як я буду представляти собі про небо, коли я буду в преклонних літах. Але я так думаю, коли я ось був маленьким, коли мене запитували про небо, що я знаю про небо? Я дивився на небо, я бачив, воно буває хмарне. Воно буває чисте небо, воно буває сонячне, буває зоряне. І знаєте, я знав, що там на небі є Бог. Я знав, що там на небі живе Бог. І знаєте, колись так можливо нас трошки якби, страхом спасали, коли дощ і гримить, то казали, то Бозю свариться. От ми це знали, ми, ми так ось вірили, ми так знали про небо. Але коли ось ми підростали, коли ми ставали підростками, молоддю, коли ми вже читали Боже Слово, внікали в нього потрошку, то ми вже знали, що це небо, що там вулиці з чистого золота, там є річка, там є дерева, які ростуть біля річки, які приносять плоди. Ми вже знали трошки більше, ми вже розмішляли серйозніше. І знаєте, я ось так задумуюсь, а коли вже можливо люди в преклонних літах. Що вони думають про небо? Я думаю, вже зовсім інше представлення. вже Ми розуміємо, що то є совершенство красоти, що то є таке місце, де є чистота, де є святість, де є присутність Божа. Я далі буду говорити, розширювати свою тему. І, можливо, частіше вже люди в преклонному віці. Вони, можливо, вже співають оту пісню. Уже юрданські береги здалека бачу я то рідний край, мій то рідна сторона. Туди я стремлюся. Ми вже готуємося, ми вже прагнемо туди. Можливо, життя втомило, можливо, вже ось так наболіло за це життя. І ми хочемо розстатися з цим світом і перейти туди. До Господа, брати та сестри, тому хай нам Господь поможе сьогодні розмишляти про небо, частіше задумуватись про небо, частіше себе тішити, що на, цьо, на цій землі це все воно є дочасне, воно все минеться. Сльози, болі, переживання, воно все минеться. Але й настане момент, коли ми залишимо цю землю, коли ми розстанемося всім всім. І будемо вічно з Господом в небі. Я хочу навести для нас деякі приклади. І взагалі, як ви думаєте, скільки є небів? Знаєте, я так своїм розумом, можливо, я не теолог, не поясню, як би це зробили научні люди, але так, читаючи Боже Слово, внікаючи, я так для себе побачив, що є якби чотири неба. І я хочу для нас всім поділитися місце Божого Слова, Книга Буття, перший розділ з перших віршиків такі слова: «Вначалі сутворил Бог небо і землю, земля же была безвидна і пуста, і тьма над бездною, і Дух Божий носился над водою, І сказав Бог: Да буде світ, і став світ. І увидел Бог світ, що він хороший, і відділив Бог світ від тьми, і назвав Бог світ днем. А тьму ночі, і бил вечір, і било утро День один. Вначалі сотворив Бог небо і землю. Бог сотворив небо і землю. І написано, бил вечір, било утро, день один. В перший день Бог сотворив небо і землю. І якщо читати інші місця Божого Слова, то що про це небо? Говорять інші місця Божого Слова. Якщо ми читаємо пісня апостола Павла до євреїв, перший розділ з 10-го віршика такі слова. І вначалі ти, Господі, основав землю і небеса діло рук твоїх, ані погибнуть, а ти прибиваєш. І всі обвіщають, як риза, и как одежду свернешь их, и изменятся, но ты тот же, и лета твои не кончаются. Еще читаю книгу пророка Исаи, 34 розил, 4 вирш. И истлеют все и истлеют все небесное воинство, и небеса свернутся, как свиток книжный, и все воинство их падет, как спадает лист с виноградной лозы, и как у лист со смоковницы. Іще 40 глава, 22 вірш. Он є тот, который восседает над кругом земли и живущий на ней, как саранча пред ним. Он распростер небеса, как тонкую ткань, и раскинул их, как шатер для жилья. Ось це небо. Про це небо говориться, що воно, як тонка ткань, як шатер для жилья, воно обвішає, як одежда, воно звернеться, як світок, його не стане. І дивіться далі, в книзі Буття говориться вже з шостого віршика, і сказав Бог, да буде твердь посред води, і да відділяє вона воду від води, і создал Бог твердь. І одділив воду, которую я потвердю, від води, котрі над твердю. І стало так. І назвав Бог твердь небом, і був вечір, і було утро, День Второй. Знову говориться про небо. Але тут вже говориться про небо як про твердь, яка відділяє воду від води, вода, яка над твердю. Від води, яка під твердю. І далі говориться, що Бог цю воду, яку нижче тверді, Він зібрав її, повелів, щоб суша сталася, воду назвав ворями, морями, а сушу землею. І ще в книзі Іова написано. В книзі Іова, 37 розділ 18 вірш, «Ти лі тилі снім розпростьор небеса, Тверди, як літоє є зеркало, тобто є підтвердження про це друге небо, яке Бог створив другого дня, що воно є як твердь. Я не знаю, я не розумію до кінця, можливо, того, що говорю. Я не вивчав якби, якусь біологію, географію, чи до кінця, як воно все існує, як воно все функціонує. Але те, що говорить для нас слово Боже, я віру в це. І далі ми читаємо, коли вже апостол Павло. В другому післанні до Коринфян пише, я так розумію, що це він пише про себе. 12 розділ з другого віршика. Знаю чоловіка во Христі, який назад тому, 14 лет, в теляли, не знаю, в нели тело, не знаю, Бог знає. Восхищен був до третього неба і знаю о такому человеке, тільки не знаю, в теле ли, вне тіла, Бог знає, що він був восхищен в рай, і слышал неізрічені слова, которых чоловіку не можна пересказати. Апостол Павло описує про третє небо, до якого був восхищений, був восхищений в рай, де чув неізречені слова. Тобто Біблія нам знову підтверджує про третє небо, де. Він був, де він чув неї слова. І знаєте, багато хто вони також підтверджують або так думку свою формують, що на цьому небі можливо знаходиться Ілья, знаходиться Єнох, які були восхищені від землі, які не бачили смерті. Ми не можемо цього до кінця стверджувати, але якби є таке предположення, і далі про четверте небо написано. Апостол Павло до Тимофія в Першому післанні, шостий розділ, 16 вірш, єдиний, імеючий безсмертіє, котрий обітає в неприступному світі, котрого ніхто із чоловіків не бачив і не може. Я думаю, про це саме небо Іван описує в об'явленні, коли він бачив Господа, коли він бачив його у славі. Не написано, апостол Павло не пише, що він бачив Господа на третьому небі. Він не писує славу, яку він там бачив. Він просто був восхищений і він чув слова. Але коли вже Іван описує, де він бачив Господа, де він бачив вулиці з чистого золота, де він бачив славу Господню, я думаю, це вже інше місце. Це вже те місце, де Ісус написано, як первінець із умірших був піднесений туди. Це вже те місце, де ми. Які змінимося, люди, які воскреснуть із мертвих в новому тілі, будуть підняти до Господа, де ми будемо мати зустріч з нашим Господом Ісусом Христом. Я сьогодні хочу поговорити, що ми знаємо про небо. Що ми знаємо про небо? Чи ми знаємо, куди ми йдемо, чи ми знаємо, куди ми стремимося, яка наша ціль, що ми знаємо про небо? Апостол Павло пише, що ми. Якби через тускле стекло, гадательно. Ми до кінця не знаємо. Я думаю, тут вже працює віра наша. Тут же ми вірою нашою беремо усі слова із Писання, і ми вже віруємо, що це точно так. Око не бачило, вухо не чуло, і на розум людині не приходило, написано, що Бог приготував тим, хто полюбили Його. Але знаєте, воно не просто так, ось небо. Ми помираємо і ми автоматично йдемо туди. Слово Боже, від нас щось требує. Слово Боже, хоче, щоб ми були тими, які б були жителями неба, похожими до тих, хто живуть на небі. Брати та сестри, тому хай нам Бог в тому допоможе. Дивіться, написано Матвія, 7 розділ. З 13 вічка «Входіть тісними вратами, тому що широкі врата і пространен путь ведущий в погібель, і многі йдуть іми, тому що тісні врата і узок путь ведуші в жизнь, і немногії знаходять їх. І ще Ісус каже в Івана написано, що Я є двері вівцям, хто війде. Хто спасеться і вийде, і пасовисько знайде. Брати та сестри, ми бачимо, що до неба є вузький шлях і вузькі ворота. Нам, щоб попасти в небо, нам потрібно знайти ось цей вузький шлях. Нам потрібно стати на ось цей вузький шлях, який веде до неба. Написано, що широка дорога і широкі ворота, і той, хто десь перелазить через забор. Вони не в небо йдуть, вони не можуть попасти в небо. Вони попадуть в інше місце. Але вузька дорога, вузькі ворота, вони ведуть до Господа, вони ведуть до неба. І ми маємо це знати, ми маємо це і збирати, ми маємо шукати цю стежину. Ми знаємо також, що коли цей земний наш дом розрушиться. То ми маємо від Бога жилище на Небесах. дом нірокотворний, вічний, брати та сестри. Ось це жилище, яке приготував для нас Господь, це не людина збудувала. Це не працювали художники цього світу. Це є художник. И строитель сам Иисус Христос, сам Господь. И Иисус скажет, что такие слова, да не смущается сердце ваше. Веруйте в Бога и в меня веруйте. В доме отца моего обителей много. А если бы и не так, я сказал бы вам, то я иду приготовить место. щоб ви били дія, брати та сестри, Бог приготував для нас місце, Бог приготував для нас небо, Бог приготував для нас вічність, і Він хоче, щоб ми туди прийшли. Він хоче, щоб він, коли прийде за нами, щоб ми були готові зустріти Його і бути там разом з ним. Тому Хай поможе нам в тому Господь. Далі я хочу зачитати із книги об'явлення з 21 розділу, з 21 віршику такі слова. А 12 ворот, 12 жемчужин. Кождої ворота були із одної жемчужини, улиці города чистоє золото, як прозрачне стекло. Храма же я не видав в ньому. ибо Господь Бог Вседержитель, храм Его и Агнец. И город не имеет нужды ни в солнце, ни в луне для освящения своего, ибо слава Божья осветила его, и светильник его Агнец. Спасенные народы будут ходить во свете его, и цари земные принесут в него славу и честь свою». Ворота его не будут запираться днем, А ночі там не будет і принесуть в нього славу і честь народов. І далі 22 другий розділ з першого віршика. И показал мне чистую реку води, жизни светлую, как христал, исходящую від престола Бога и Ахца, среди улицы Його, и по ту, и по другую сторону реки дерево жизни, двенадцать раз приносят плоди, дающие на кожен місяць плод свой и листья дерева для исцеления народів, и ничего уже не будет. Проклятого, но престол Бога и Ахца будет в нем, и раби його будуть служить, и узряд Його, и узрят лицо его, и ім'я Його будет на челах их, і ночі не будет там, и не будуть иметь нужды ни в сон, ні в святильнике, ни в свете солнечном, ибо Господь Бог освящает их и будуть царствовать в веки веков, Яке прекрасне місце. Яке благословене місце, ми навіть розумом своїм не можемо представити собі, не можемо намалювати собі вулиці чистого золота, річка кристальної води, дерева, які цвітуть, які ростуть, які приносять плоди, лися насілення народів, немає світильників, немає сонця. Сам Агнець він освіщає, він освіщає цей город, брати та сестри. Туди наша ціль, туди наше стремління, туди наші бажання, туди ми прагнемо, але є одне но. Читаємо 21 розділ 27 вірш. І не війде в нього нічто нечистоє, і ніхто преданий мерзості і лжи, а тільки ті, котрі написані у Агца в книгі життя». Це є як підсумок, брати та сестри. Гарний город, багато місця, запрошення є для всіх. Приходьте, все готове, все приготовлено. Але є одне но: в небрашній одежді не війдеш. Нічого нечисте, предане, мерзості і лжи не війде туди. А тільки ті, хто написані в книги житті, Ахца. Брати та сестри, як хотілося б вам і мені разом бути там з Господом, унаслідувати той прекрасний город, совершенний город. Де, як я казав, око не бачило, вухо не чуло, прекрасний город і там бути з нашим Господом, і там по віки вічні. Я Памятаю, ми співали один такий псалом: Небеса ожидають мене, рада ждет, неземная меня, лица близьких, любимих любимых друзей, і Спаситель стоїть у дверей, І вінець, ну, конечно, вінець, то, що нам приготовил Отець, І вінець, ну, конечно, вінець, що для нас приготував Отець. Брати та сестри, буде радість вічна, Буде зустріч з нашим Господом Ісусом Христом. Тільки хай поможе нам Господь не зійти з половину дистанції, не остановитися на половину дороги. Але й з Божою допоможю, з вірою в нашого Господа Ісуса Христа, з допомогою Духа Святого і Словом Його дійти до тих осель неба, де нас чекає наш Господь Ісус Христос, де буде вічна радість, де буде зустріч, де не буде сліз, де не буде горя, де не буде плачу, де Бог витре кожну сльозу з очей наших. І смерті там не буде. Хай поможе нам в тому Господь стримиться до цього города. А давайте ми склонимося і попросимо в Бога благословіння на це служіння. Йому слава. Амінь. Алілюя. Алілує. Іскрамана лаудери мене готу Фарайдес. Храмана лібіді діліміні Сантора біди Чебеде Елзен Аво Отче. Ти Бог живий, ти Бог святий, ти Бог самогутній, Господи, до Тебе наші молитви, до Тебе наші думки, до тебе наші мислі, до Тебе наші бажання, а в очі. Ти наша ціль, ти наша вічність, ти наша радість, ти наше благословіння, Господь палати. О, храма на мене, лейміні, храми, соту неба. Романа Найде грім, окремі нечезень. Не Боже, я дякую тобі, що ти приготував для нас небо, я дякую тобі, що ти приготовив для нас вічність, я дякую тобі, що ти подарив для нас запрошення, Отче, ти сказав в домі отця Моєго, осель багато. О, хвала тобі, о, слава тобі, о, поклоніння тобі, Богу живому, Богу святому. Богу всемогутньому, хвала тобі, Аво Отче, ми дякуємо тобі за цей час, який ми маємо, час підготовки, час, коли ти дав время дав'є вісон чистий, світлий, вісон же і Алілуя! Храман Аллилуйя, храмантури, вірі, файде, Санту Гломен, Арміні готу, Чейзен, Ми просимо в тебе, благословення, Ти з нами присутній, Аво Отче. Господь наш Бог наш, ми дуже вдячні тобі за те, що ти є наш Господь. Ми дуже вдячні тобі, Ісус, що ми можемо бути знову в домі Твоєму. Дякую тобі, Боже, що ми можемо чути Слово Твоє, яке стверджує віру нашу, яке вселяє в серце нашу надію, живу віру Боже, що коли закінчиться наше земне життя, нас чекає вічність. Нашікає небо, нашікає місце, де ти приготовив для вибраних своїх, тих, яких ти назвав своїми синами і дочками, тих, яких ти очистив, омив кров'ю своєю, яких ти назвав своїми, церквою своєю, Боже. Дякую тебе, Боже. Але сьогодні ми ще на дорозі, сьогодні ми ще крокуємо до неба, до мети, і часто різні обставини трапляються в житті нашому, коли ворог атакує, коли ми спітка. Аємося, падаємо, Боже, я прошу тебе, допоможи нам вставати, йти далі, омивати одежі свої, очищати себе, стремиться до неба, стримиться, Господи, до вічності, де ти приготовив для тих, хто полюбив тебе, Боже. Благослови це служіння, благослови, хто буде грати, благослови, хто буде співати, благослови, хто буде проповідувати, Боже. А вся слава, Хай буде для Тебе, наш вічний Бог. Отець Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний, подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.